Привіт, це Мар'яна від скрап-студії "З любов'ю". Я беру участь в обмінному проєкті з нашими дівчатами з дизайн-команди штампів "З любов'ю" блогу. І в нас основним завданням є використати, ну, зробити так, першочергово фон і використати трафарет. Трафарет від скрап-студії "З любов'ю". У мене от є такий трафаретик, такий дуже цікавенький. І сьогодні я його буду використовувати для того, щоб зробити фон. Поки я чекаю на фон від Маринки Абріль, від Маріни. Отже, що в мене є? В мене є акварельний папір, в мене є трафарет. Я буду використовувати білу пудру для ембосінгу і подушечку, акварельні, ой, акварельні фарби. Пім-пім. Паперовий скотч — це для того, щоб закріпити трафарет. І такий от спрей від Adirondack, від Ranger. Жовтенький він такий. Називається Butterscotch. Butterscotch. Якесь таке. От, це те, що ми будемо робити. Отже, що я роблю? Я беру трафарет і прикріплюю його до листівки. Що цікавого, трафарет, він такого розміру, що він якраз впритик лягає на листівку десять на п'ятнадцять, тобто сам трафарет десять на п'ятнадцять. Його дуже легко закріпляти, щоб нічого не ковзало. Ой, щось я дуже сильно під... Я його так от з двох боків закріпляю, щоб мені все гарно лежало. До речі, я не знаю, що роблять інші наші дизайнери, але по ідеї не обов'язково я повинна відправ... ну, коли я отримую чийсь папірчик, так, основу, фон, не обов'язково я повинна її використати як фон. Я можу використати ту бумажечку, вирізати з нею різні елементи, зробити з нею квіточку. Так що спостерігайте за нашими відео, далі буде цікаво. Я наношу а, чорнило, не чорнило, а клей з клеєвої подушечки на ні, акварельний свій папір. А що я хотіла сказати? Що для цього, ну, мабуть, набагато краще, для, для того, що я роблю, набагато ефектніше буде виглядати, якщо я використала би, а, практичніше би було, не клеєву подушечку, то що я зараз цямкаю, чавкаю на папір, а є такі штуки, вони в бутилочках. Оцей клей для ембосінгу, він в пляшечках. Дуже класна штука. Але я її не маю. Через те я розказую, яка вона класна.
Посипаю білою прозорою пудрою. Так, у мене забагато пудри прилипло на мій папірчик. Я беру пім, кісточку суху-суху і забираю. Я не знаю, чи щось взагалі видно, я так дергаю руками. Я що не згадала, що я знімаю відео. Величезний плюс цієї маски, що вона така гранджіо. І якщо я десь забагато знімлю пудри, то ніхто не замітить. Тепер сушу те, що я зробила. Тепер що я роблю? <clears throat> Що я роблю? Я змочую все водою. У мене вода вже з фарбою, бо я вже пробувала її. Така от вона вже мокра, але то нічого. От. Я беру кілька кольорів з одної теплої гами, щоб були, все в мене було тепле. Це жовтий і червоний. Мені вистачає. Вони потім всі злиються, і воно так буде цікаво. От. Такий фон. Що я роблю далі? Його можна залишити підсушитись, щоб воно висохло саме. Але, враховуючи те, що я вже е, сушила його феном, я зараз поміняю місця, щоб мені шнур не падав. Враховуючи, що я вже сушила і папір вже покрутило від сушки, то нічого страшного не станеться, якщо я ще раз його підсушу. Такий от фончик, але це ще не все. Я беру вологу серветочку і акуратно протираю там, де у мене ем, ембосінг, пудра для ембосінгу. І так, це ще не все. Останнє, що я роблю, роблю клякси спреєм. Так, клякси зараз будуть всюди. Так. Тепер ще раз сушимо.
Получився у мене такий кляксований акварельний фон з ембосінгом. От, я надіюся, що ви будете спостерігати за нашими творчими поривами, за нашими е, ідеями і тим, як ми втілюємо їх, за тим, як ми використовуємо трафарети, тим, як ми використовуємо чіпборд, штампи від скрап-студії "З любов'ю". От, приєднуйтесь до нас, користуйтесь нашими матеріалами, тому що вони класні і вони українські. І гарного вам настрою, всього вам хорошого. Пока-пока.